Вітаю підписників та гостей каналу Бджолина Родина. Сьогоднішня тема, тема відео е, відповідь на коментар. Віталій, Віталій Р два Р пише. Е, так, доброго вам дня. Звертаюсь до вас за консультацією. Мої знайомі хлопці-пасічники розповідають, що в таку мінливу погоду, коли то мінус п'ять, плюс десять, льоткові загороджувачі ставлять на дрібні дирочки. Будь то, щоб бджілка не облетіла в таку погоду і не почала матка сіяти ще в січні. Підскажіть, що ви думаєте про це? Можливо, розкажіть про вашу роботу з пасікою, коли такі перепади температури. Коротеньке відео, дякую. Е, отож, шановний Віталій і глядачі, давайте спробуємо розібратися в даній темі. Я вам е, надам не стільки експертну оцінку, як е, влас, е, розкажу про власні спостереження за такою ситуацією і поділюсь власним досвідом. На початку відео е, хочу зазначити, що в такій, е, ну, в такій ситуації я взагалі не вбачаю ніяких проблем. Це якщо так коротко і ясно. Давайте спробуємо глибше розібратись. Отож, у мене також вже, мабуть, що третій сезон, якраз на Новий рік облітується пасіка. Таке враження, що потрібно змінювати традицію. першого січня не відпочивати вдома з родиною, а прямувати на пасіку та любуватися першим обльотом бджіл. Взагалі я не вбачаю в цьому ніяких проблем. І не було виявлено в мене, що матки після цього інтенсивно починали засівати і виховувати розплід. За моїми спостереженням, до, до виховання там розплоду здатні в таку пору року, ну, це більш такі, скажімо, неблагополучні сім'ї, які мають там певні проблеми, які мають невелику кількість бджоли. Вони, мабуть, мабуть, відчувають, що критичну кількість їхньої колонії, тому це спонукає їх рефлекторно до виховання розплоду. Але, як правило, на такий час сім'ї, які виховували досить таки інтенсивно розплід, на даний час вони вже, скоріш за все, і відійшли. Тому, шановний Віталію, не хвилюйтесь, все буде добре.
Е, ну, скоріш за все. Я в даному <laughs> випадку про себе говорю. Хочу зазначити, що ну от, е, давайте для початку не так. Е, для початку хотілося б, наприклад, е, почути від, від бджолярів, які, от, наприклад, на, на таку погоду закривають бджіл у вулику, не випускаючи їх. І, ну, і, і що з того, що з того ми маємо, що ми добилися. Можливо, ми вплинули на їх метаболічний стан? Ні. Це навпаки, там ще, на мою от, суб'єктивну думку, це навпаки там ще е, додає проблем, тому що бджола відчуває там от таку нагоду там вийти на обліт, а її перекрили всі виходи. Вони, вони вже, виходить, що, скажімо так, не в спокійному стані, шукають виходи, шукають входи, не можуть знайти, і це навпаки там ще більше бентежить сім'ю. Ми ж маємо розуміти, що е, ну, бджола – це ж не пес, не корова, яку можна прив'язати на цеп там, чи, чи обмежити там в певному просторі, в вольєрі і утримувати. Ми з бджолою маємо працювати, ну, опираючись там на їхні рефлекси, інстинкти і знаючи, її, знаючи це, вчитися управляти ними, ну, там, в свою сторону. Якби так. Тому моє бачення тут якби нічого страшного немає. Але давайте розкажу, щоб ну, загальна картина, ви розуміли, як я зимую. Перед формуванням, перед формуванням, скажімо так, підготовкою бджіл до зимівлі, бджоли обробляються <clears throat> від, від паразитів. Це перше, це теж дуже важливо. По-друге, формуються гнізда таким чином, що, наприклад, там, якщо є пергова рамка, то вона або вилучається з гнізда, або там, якщо невелика кількість перги є в рамці, така рамка там може там залишатися, але вона ставиться з краю гнізда, а формує, формую гнізда так, що ну, зазвичай одна там, або дві рамки не обсижуються крайні. Тобто ця рамочка там з пергою, вона знаходиться з, там, з краю гнізда, і там її невелика кількість.
Потім також дуже важливий фактор в тому, що е, моя пасіка зимує холодним способом. Що це означає? Це що, е, що сім'ї е, не утеплені там, якби, а поверх там рамок знаходиться там полотнинка і, і все. Це все, що є з утеплення. Ну, це за умови того, що там е, дно глухе на моїй пасіці. Дно глухе, зверху полотнинка на рамках. Вона всього лиш для того, щоб обмежити там різ, різного роду протяги. Тобто сім'я не, не, переу, ну, не переутеплена, утепляється сім'я вже потім, там, пізніше, в, в лютому місяці зазвичай. Тоді вже дійсно там в сім'ях є невелика кількість розплоду, то щоб ми могли їм допомогти, там його обігрівати, щоб, опять же, зекономити їх ресурс, ми таким чином допоможемо їм, утеплимо. На даний час, якби не переутеплені, то і, і це і не спонукає їх там до, до виведення розплоду теж. Так що, ну, такі от справи. Тут же ж теж потрібно розуміти, що, наприклад, для того, щоб, щоб бджола могла виховувати розплід, там, то потрібно, потрібно там пергу мати, мед, мед. Ну, мед в нас є в будь-якому випадку, ми ж зимуємо, але потрібно мати там запас там, перги, щоб виховувати розплід. І так далі. Там можуть сказати, що, що е, бджола там може використовувати жирове тіло е, для того, щоб е, виховувати бджолиний, ну, бджолиний розплід. Воно, воно, то, воно то так, але, але є одне але. Для того, щоб, щоб бджо, бджол, бджолородина там почала виховувати розплід, для того повинні теж бути фактори, які до цього спонукають. В благополучних сім'ях там в, дан, в дану пору такого не відбувається. Також було, зустрічав в літературі, що описують, що сім'ї там орієнтуються на вихова... ну, по часу на виховання розплоду не по тому, що вони там, наприклад, в січні там, чи в листопаді облетілися і все, давай вже там матку годувати там і, і якби пора виховувати розплід. Знаходив таку інформацію, що бджоли теж орієнтуються там по, ну, по часу виведення розплоду, що якби вже коли м, світловий день збільшується, тоді вже якби, ну, вони спонукають матку, щоб там починала засівати. Так що ті, хто був, е, ті, хто був, скажімо так, мод, е, ну, е, ті сім'ї, які виводили розплід, їх на даний час вже в принципі не має бути, а ті, що на даний час ще зимують, то якщо там все благополучно, то ну, це не є таким дуже стимулюючим фактором, щоб аж до виховання розплоду. Це біль, більшість так, ну, на моїй пасіці не спостерігалось такого, що от січневий роз, обліт спонукав там бджолородини там до виховання розплоду. Такого взагалі не було помічено, тому я це сприймаю навпаки, там не як на, ну, січневий такий обліт я для себе вважаю це наоборот як, як такий бонус, тому що бджола вилетіла, облетілася, випорожнилася, таким чином вона може продовжувати значно довше зимівлю. Так що так от. Як діяти в такій ситуації, наприклад, що е, як, як почався там січневий обліт, наприклад. Е, якщо ви безпосередньо там проживаєте біля своєї пасіки, то, ну, як би я робив, наприклад, то я б навпаки там верхні льотки, там, тому що більшість через них здійснюється обліт січневий. Верхні льотки б я відкрив би, щоб вони скоріше там е, змогли облетітися, безперешкодно е, повернутися назад у, у вулик, ну, щоб не створювати таких певних заторів. Я б, наприклад, так зробив би. Також тут ще ж, ну, на моїй пасіці, наприклад, цього року відбувся січневий цей, ну, обліт, то якби снігу не було. Це теж є додатковим фактором, тому що там, наприклад, коли лежить сніг, то бджола там вже, якщо впала на сніг, то зазвичай вона з нього не, не, не зможе піднятися. Так що, так що так от, ну, нічого критичного я в цьому не вбачаю, навпаки це сприймаю. Ну, це моя суб'єктивна думка, я навпаки це сприймаю як такий додатковий бонус, який допоможе успішно перезимувати. Так що так от.
Теж буває, от я мав такі розмови, ну це вже ж не перший рік відбувається, я мав такі розмови теж з колегами там в спілкуванні, і теж вони от так налаштовані, що все, тепер все пропало, сьогодні облетілися, завтра поженуть розплід, все пропаде, ну, аларм прямо. І, ну, так в дискусії я от йому задаю питання, кажу, слухай, так ти ж там, ну от минулої там чи позаминулої весни казав, що розвитку взагалі немає, розплоду обмаль, того, що погода по весні несприятлива, там пилок не несуть. А тут в тебе, виходить, в січні е, один раз вилетіли на обліт і, і почнеться такий розплідний розвиток. Ну, де, де ми не стикуємося, що, що не так. Для того, щоб там, для того, щоб якби там виховувати розплід, то теж потрібні мати певні умови. Нічого в цьому поганого не вбачаю і, і вам раджу не панікувати. Якщо у вас бджолосім'ї оброблені від шкідників, якщо бджолосім'ї там нормальної достатньої сили і є запас кормів, не вбачаю в цьому ніяких проблем. Тому такий досвід, така відповідь. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, підтримайте дружнім лайком. Всім до зустрічі, пока.